Щоб написав таку працю, ми, тобто українська громада, попросили визначного англійського спеціаліста Роберта Конквеста, який без зайвого патосу, але з гуманністю і з науковою послідовністю простудіював цю проблему. Вийшла книжка, що називалася The Harvest of Sorrow. Це, без сумніву, найкраща ґрунтовна праця, яка доказує на документах, що комуністична влада хотіла вбити берегиню української культури, українське село. Він, звичайно, і ширше трактує цю проблему. Він говорить і про етноцид, про знищення культурних вартостей. Ця книжка була повинна вийти тут, на Україні, вже давно, щоб народ знав. Але тільки цього року при співпраці видавництва «Либідь», яке надзвичайно оперативно виконало цю працю, вдалося видати оцю книжку «Жнива скорботи». Ми її вам рекомендуємо, та зрештою це подарунок української діаспори скорботному українському народові.
Для Міністерства освіти ми даруємо десять тисяч книжок для шкіл і бібліотек, щоб наші діти і онуки розуміли, якими розважливими і мудрими ми маємо бути, щоб не повторювалася ця трагічна історія.
Це сказано, час народжуватися і час помирати, час руйнувати і час будувати, час розкидати каміння і час збирати каміння, час мовчати і час говорити. Час говорити. І от сьогодні, діти, ми з вами проведемо урок пам'яті жертв Голодомору, Голодомору на Україні тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Ви, мабуть, чули з історії нашої країни, який жах стався шістдесят років тому на нашій бідній землі. Скільки людей загинуло, ви це, можливо, вже чули по радіо, дивилися по телебаченню. Скільки людей поклали своє життя за те, щоб вижила, вижило нове покоління. Нове покоління – це ми з вами. Ті, що живуть зараз на Україні, що будуть її прославляти подальші роки. І от сьогодні ми з вами познайомимося з тим, що вже вдалося знайти вченим, історикам, що вдалося взнати про цей страшенний жах, який стався шістдесят років тому. Зараз у мене в руках книга «Голод тридцять три». Так називається ця книга. Це народна книга «Меморіал». Так вона називається, тому що тут зібрані свідки всіх людей, які залишилися в живих після цього страшенного голоду, голодомору тридцять третього року. Свідки, фотографії, спогади. Все це ви можете побачити зараз. І все це я вам зараз розповім. Розповім кратенько, як можна це сказати, бо не можна викладати всю скорботу цих років лише за один урок пам'яті.
І тільки тепер розкрилися схрони суворих кадебістських служб і постали перед очі народу секретні документи про голод-геноцид і його справжніх винуватців в особі кремлівської верхівки. Іди і дивись. Історико-документальна виставка в Українському домі. Тоталітарна влада з її політикою проривів, стрибків, ламання старого обрала в своїй діяльності методи лозунговості і численних закликів, назвавши їх етапами великого шляху. Геноцид проти українського селянства мав свої етапи гасла. Сталінську колективізацію в дію. Знищимо куркульство як клас. Задавимо село продовольчою диктатурою. Політичний терор в маси. Вдаримо по селу голодомором.
Хто копає яму, впаде в неї, і хто котить вгору камінь, на того він і вернеться. Жахлива трагедія українського селянства, масштаби і розміри Голодокосту показали в усім світі справжню сутність більшовицької влади, її антилюдське обличчя і жорстокість. Про це йшлося на міжнародній науковій конференції «Голодомор тридцять другого — тридцять третього років на Україні. Причини і наслідки». Зі словом до учасників звернувся президент України Леонід Кравчук.
Сьогодні завдяки сподвижницькій праці істориків, письменників, кінематографістів, тих сміливих і чесних людей, хто відкривав нам сторінки трагічної історії України, особливо ж найбільш знаних серед них українського письменника Володимира Маняка, американських вчених Конквеста і Мейса, ми можемо твердити, що це була адміністративно спланована акція, до якої були підключені численні ланки державного і партійного апарату. Ми знали, що був сам факт голоду, але багато людей, я можу сказати і про себе, не знали справжніх причин і масштабів цієї трагедії. Адже окремі регіони України, зокрема Київщина, втратили чи не третину свого населення. Внаслідок голоду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років кожен п'ятий українець помер голодною смертю. Кожен п'ятий. Виходить тільки від голоду, не рахуючи полеглих на двох світових та громадянських війнах, незчисленних жертв сталінських гулагів, в Україні загинуло близько п'ятнадцяти мільйонів наших співвітчизників. Скорботний, страхітливий орнітолог, страхітлива, жахлива історія.
Як найжорстокіша реальність, втрачаючи свою конкретику, переходить у міф.
Серед виступаючих письменник Павло Мовчан.
І те, що не вкладалося в просте розуміння і не сприймалося здоровим глуздом, нині прочитується як ірреальне, як своєрідна міфологема. Та й чи був він? Які потрібні ще докази? Та й кому доказувати? Логіці так само не підлягає. І починаєш розуміти, що ми маємо справу не з просто історичним фактом, а вселенською містерією, що розігралася на нашій землі із нашим народом, з українським народом. Бо визначення нашим буде неточним. А український народ – це адекватне поняття жертвенному народу, і в цьому розумінні богообраному. І я вкладаю у це поняття не метафізичний зміст, а найреальніший, адже випало зазнати цих найнелюдськіших мук саме українцям.